Сядь зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як дихання повертає тебе в цей момент. Зроби глибокий вдих, уяви, що вдихаєш світло. На видиху відпусти свою тяжкість. Повтори тричі подумки або вголос. Я вдихаю життя. Я відпускаю біль. Поклади руку на серце. Уяви в грудях маленьке тепле полум'я, як світло свічки. Скажи: моє серце живе, моє серце світить, навіть коли довкола темрява. Уяви, що згори на тебе спускається золотисте світло, м'яке, тепле. Це Божа любов. Вона заповнює кожну клітинку твого тіла, зцілює, обіймає, Скажи: я не сам, я не сама. Бог поруч зі мною. Його світло мене береже. Уяви свій біль, свій страх, як важкий камінь у долонях. І тепер простягни його Богові. Скажи: я віддаю тобі те, що не можу нести. Перетвори мій біль у силу, мою втрату у світло пам'яті, мій страх у віру. Відчуй світло у своєму серці. Надішли його тим, хто теж страждає. Уяви, що це світло торкається всіх людей, чиї душі охоплені болем війни. Скажи: хай світло зцілення дійде до кожного серця. Хай любов переможе страх. Хай мир увійде в наші домівки.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй силу в тілі і спокій у душі. Скажи: я живий, я жива, я світло, я любов. І я незламний, я незламна.